Сьогодні, поки йде дощ, займаюсь укриттям саджанців. Це великі саджанці, тут 5-6-річні, от, але їх все одно укриваю. Яке укриття? Як ви бачите, підмітаю доріжки, все листя. Їм, ну тут був посаджений на пагорбу, тому кажеться так високо. Все листя кидаю під стовбури дерев. Ось так воно і залишиться зимувати. Оце і все укриття. Як ви бачите, це ось у мене дар Софіївки з плодами ще, укриття вже зроблено. Значить, тут по весні буде поверх цього укриття посипано перегноєм, який залишиться після зими, а потім буде вирости молода травичка, буде скошена і по перегною буде замульчовано кругом дерева. Удобряти потрібно тільки ті дерева, які плодоносять. Якщо ви будете вкривати неплодоносячі дерева, то вони у вас рвануть у висоту, будуть дуже високими і толку з їх не буде. Плоди зав'язувати вони не будуть, як не обрізай, як не старайся. Тому тільки так. Ось і це і все укриття. Перед цим я показував, як укривав молодий саджанець Соснівської, а тепер я показав вам, як я укриваю старі дерева на зиму. А поки що вони мають ось такий урожай. Дають, вірніше, такий ось урожай. Це не фейк, а прямо перед вами люди приходять додому, дивляться і аналогічно роблять. І в них завжди тоді все добре і все в порядку. І плоди є, і дерева розвиваються нормально. Ну, ось так коротко все про укриття саджанців, яким уже за декілька років.